Онлайн-школа програмування stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики за програмою дев'ятого класу, і сьогодні у нас третій урок. Тема нашого уроку звучить наступним чином. Поняття інсталяції та деінсталяції програмного забезпечення. Сьогодні з вами на уроці ми маємо розібратися, що таке інсталяція та деінсталяція програмного забезпечення. І ось ці два терміни, давайте розберемося з термінології цих термінів, що вони значать. І так, процес інсталяції – це встановлення. Тобто процес встановлення програмного засобу операційної системи або застосунку на комп'ютер кінцевого користувача виконується особливою програмою, е, менеджером пакунків, наявною в операційній системі. На англійській цей термін називається install. Є ще процес зворотній, це процес деінсталяції, це видалення встановлених програм з комп'ютера. На англійській це звучить як uninstall. І так, тобто наша тема сьогодні, вона пов'язана з тим, як встановити та як видалити програмне забезпечення на комп'ютер. Про е, те програмне забезпечення, про яке ми вели мову на минулих уроках. І так, добре, давайте тепер з вами е, будемо мати на увазі наступне, що перше, щоб інсталювати, тобто встановити програмне забезпечення на комп'ютері, ви маєте буде, бути адміністратором. Тобто, якщо, наприклад, це шкільний комп'ютер, і ви спробуєте встановити там програмне забезпечення, то у вас цього не вийде, тому що це комп'ютер загального користування і, можливо, у вас, як у користувачів цього комп'ютера, нема прав адміністрування операційної системи. Ось, якщо ви є адміністратор, то ви зможете встановити та видалити. Якщо не адміністратор, то операційна система вам цього дозволити не може. Давайте виходити з того, що ми є адміністраторами, і ось зараз розглянемо процес інсталяції, да, тобто ці кроки, які необхідно для того, щоб встановити програмне забезпечення. І так, перше, що ми маємо зробити, це, безумовно, завантажити застосунок, да, тобто або з інтернету, або з флешки, або з компактного диску. Ось зараз у більшості випадків, безумовно, ми використовуємо інтернет, щоб завантажити. Далі, коли ми завантажили цей файл в директорію комп'ютера, Ми маємо зробити наступне. Подвійним клацанням або відкрити файл, ну більш доречно буде викликати контекстне меню, ось, і обрати розділ меню «Відкрити файл». Ось. Далі, коли вже відкрився файл, у нас з'являється віконце програми інсталятора, яке нам запропонує директорію обрати, де ми будемо встановлювати програму. За замовченням ця директорія у нас називається C Program Files. У більшості випадків її змінювати не треба, це в операційній системі Windows. Далі, погодитись з правилами користування, ось, натиснути далі, дочекатися встановлення. В деяких випадках програма запропонує е, перезавантажити е, операційну систему, в деяких випадках цього робити не треба. Да? Тобто, ну, в залежності, якщо програма запропонувала перезавантажити, то робимо це. Якщо не запропонувала, то цього не робимо. Ось. Відкрити програму, зробити налаштування перед початком роботи. Ось, ну, це вже коли ви з цією програмою трохи знайомі. Якщо не знайомі, то відкрити і розбиратися з інтерфейсом, да, тобто вчитися в цій програмі працювати. Ну і, звісно, далі починати працювати. Так, добре, ми розглянули покроково алгоритм, ну давайте все ж таки подивимось наочно ось на цей процес встановлення програми. Почну з того, що ось у мене відкритий робочий стіл, і у мене є файл lesson два точка rar. rar – це я заздалегідь, скажімо так, забігаю, це на наступному уроці ми будемо розбиратися, це файл розширення архіву. І ось зараз у мене WinRAR, програма, яка може відкрити цю, цей файл, відсутня. Ось я натискаю два рази на цей файл, і у мене з'являється віконце, де Windows каже, що не може відкрити файл з таким розширенням. Окей, окей, да, тобто ми не можемо відкрити. У нас нема програми, яка б розуміла, як з цими файлами працювати, як відкрити. Нам потрібен архіватор. Коли переді мною постала така задача, безумовно, що я можу зробити? Я е, заходжу в інтернет, заходжу в пошукову систему Google, наприклад, і вводжу пошуковий запит WinRAR Downloads. Завантажити. Обрав. Коли я це зробив, я потрапляю на мені пошукова система, точніше, видає, що видає сайт, де можна це зробити. Офіційний сайт зазвичай згори. Ось у нас WinRAR Download Free and Support, тобто, якщо перекласти, завантажити безкоштовно з підтримкою. Ось перше посилання winrar точка com. Ось. Все, відкриваю цей сайт, я вже заздалегідь його відкрив, і ми потрапляємо на головну сторінку.
Потрапили на головну сторінку. Ну, тут у мене не головна відкрита, зараз відкриваю головну. Потрапили ми на головну сторінку. Ось, е, ну, що на головній сторінці програмного продукту? Зазвичай хто розробив, ось, які є версії цієї програми, там, скільки вона коштує, якщо вона на комерційній основі, і розділ, де завантажити. Я знайшов на головній сторінці розділ Download, натискаю посилання. Ось. І далі ось тут такий цікавий момент, що в залежності від того, яка у вас операційна система встановлена, ось, ви маєте обрати версію програми, тому що бувають випадки, коли програми, написані під одну операційну систему, не будуть працювати. Ми у більшості випадків з вами користуємося операційною системою від Microsoft Windows. Ось, і треба мати на увазі, що є дві версії програм під цю операційну систему. Це тридцятидвохрозрядні, зазвичай це Windows вже застаріла X P, ось і більш раніші версії, або Windows сім може ще бути тридцятидвохрозрядною. Є шістдесятичотирьохрозрядні. Зараз у більшості випадків шістдесятичотирьохрозрядні операційні системи, тому е, ми, скажімо так, обираємо, обираємо потрібну нам файл. Ось тут є в меню можливість, що обрати, да, тобто версію, платформу, ось тут різні платформи і на Windows, і на Macintosh, і на Linux, і на FreeBSD, і на Android. Да? Тобто на, насправді є велика кількість версій операційних систем, але ми розглядаємо під найпоширенішу в Україні операційну систему і, до речі, у світі також операційну систему Windows. І так, обираємо Windows. Архітектура. Обираємо шістдесятичотирьохрозрядна архітектура. Ось. Якщо ви не знаєте, яка у вас архітектура на комп'ютері, да, тобто е, операційна система, під який процесор у вас, да, тобто е, архітектура, вона напряму пов'язана з процесором шістдесятичотирьохбітний або тридцятидвохбітна розрядність. Да? І ось тут дивіться, як подивитися в операційній системі. Зараз ось ми трохи прервемось перед тим, як завантажити, як подивитися розрядність системи. Дивіться, щоб подивитися розрядність системи, необхідно зробити наступне. Ми заходимо в мій комп'ютер, обираємо контекстне меню, властивості. Ось тут можна вже подивитися, да, тобто яка у нас розрядність системи. Ось у мене вказано, що тип системи шістдесятичотирьохрозрядна операційна система ікс шістдесят чотири. Тобто я все вірно обираю. Добре.
Тобто, далі я маю зробити наступне, це завантажити. Натискаю на той файл, який мені підходить. Все, процес завантаження архіватору пішов. І ось тут одразу, подивіться, навіть е, вийшла підсказка, да, тобто як буде процес встановлення. Тобто те, про що ми в нашому алгоритмі зазначали, це завантажили, відкрили, е, з правами адміністратора відкрили, обрали директорію, погодилися, ось тут нижче, там не видно у нас, погодилися з ліцензією, обрали ті функції, які нам потрібні, натиснули «Встановити» та встановили програмний застосунок. Все, у нас завантажило програму, тепер відкриваємо файл з е, директорією, куди у нас браузер завантажив цю програму. Так, і обираємо «Показати». І так, зайшли, ось у нас завантажена програма є. Далі правою кнопкою контекстне меню, запуск від імені адміністратора. Так, все, запустили. Добре, що ми бачимо зараз? Ми бачимо, що у нас є ось таке віконце. Ось, і в цьому віконці ми можемо обрати шлях, куди встановлювати програму. Я за замовченням залишаю, встановлюю в ту директорію, в яку і в більшості випадків так роблять, да, тобто встановлюють це Program Files WinRAR. Натискаємо Install. Все, у нас відбувається процес інсталяції. Далі пропонують, ну, тут у нас обрати ті, ті вигляди архівів, які будуть підтримувати, оскільки, ну, це вже специфічно стосовно архіватора. Е, наприклад, зробити на робочому столі ярлик і так далі. Ну, ми цього робити не будемо. Натискаємо ОК. Все, у нас е, пропонують погодитися. Ось з використанням, все, погодився. І ось ми, до речі, вже бачимо, ось у нас відкрилась сама програма, що ми можемо її запустити. Да? Тобто запускаємо цю програму. Ось, е, до речі, ця програма у нас є умовно безкоштовна, да? Тобто ми якийсь час можемо нею безкоштовно користуватися, а далі вони нам ось навіть тут пропонують придбати цю програму. Да? Тобто е, певний час ви можете користуватись безкоштовно, а далі можете її купити, цю програму. І так, добре, завантажив я цю програму, ось інтерфейс, ну, тут уже далі йде мова про те, як користуватися цією програмою, як додавати в архіви, як е, з архівів е, видаляти файли, як розархіва, розархіру, розархівірувати, заархівірувати архіви, да? Тобто ось про що йде мова. Ось. І ми бачимо, що вже ось автоматом той файл, який я на початку уроку показував, демонстрував, що він у нас не що цей файл у нас не має програму. Тепер вже що ми можемо відкрити і подивитися, що в цьому файлі знаходиться. Да, тут документи, і ми можемо їх переглядати. Ось це є, був приклад інсталяції програмного застосунку. Ось таким чином програму можна інсталювати. Однак досить часто перед користувачами ще виникає потреба деінсталювати програму. Яким чином це можна зробити? Дивіться, є два основних способи, правильно, як це зробити. Перше, це заходимо в розділ меню операційної системи «Встановлення та видалення програм», обираємо потрібну програму та видаляємо. Це один спосіб. Другий спосіб, його теж можна використовувати, ну, якщо вже ця програма не відобразилася у вас в розділі меню «Встановлення та видалення програм». Більш доречно все-таки перший спосіб використовувати. Яким чином можна видалити програмне забезпечення? Зайшовши до папки, де встановлена програма, та знайшовши файл uninstall. Запускаємо uninstall, обираємо далі, погоджуємося з тим, що ми видаляємо програму. Ось, і натискаємо «Видалити». Все, програма видаляється. У більшості випадків ось папка, як і той архіватор, який ми з вами встановили, він знаходиться у більшості випадків, програми знаходяться в це Program Files. Якщо та людина, яка інсталювала програму, яку ви хочете видалити, не встановила її в іншу директорію. По-іншому видаляти так само, як, наприклад, звичайні файли правою кнопкою викликати контекстне меню та видалити, це буде невірно, оскільки досить часто програми вони мають зв'язок з іншими програмами, вони можуть встановлювати свої бібліотеки в іншій директорії, і у цьому випадку у вас е, будуть залишатися файли програми, займати місце, і це є недобре. Давайте з вами подивимося наочно, як можна деінсталювати програму. Давайте з вами ось е, ту ж саму програму, яку ми встановили, архіватор, ми його і видалимо. Яким чином це можна зробити? Ми заходимо в пуск, панель керування, встановлення та видалення програм. Якщо ми не знаємо або не хочемо шукати, то ось в Windows десять можна ввести розділ меню, і вона нам, операційна система, підбере встановлення та видалення програм. Ось у нас установка та удалення програм. Обираємо цей розділ меню, обрали.
Так, ми заходимо, і далі у нас формується список з цих програм, які у мене на комп'ютері встановлені. Нам потрібно видалити програму WinRAR. І так, шукаємо, де вона у нас є в переліку. WinRAR. Знайшли. Натискаємо, обираємо «Видалити». Цей застосунок і всі його дані будуть видалені. Натискаємо «Видалити». Все, у нас відбувається процес uninstall, да, тобто деінсталяція. Так, так. Все, програма видалена. Добре. Це один спосіб видалення. Другий спосіб видалення, про який я вам казав, це спосіб, коли ми можемо зайти в саму директорію, де у нас тримається програма, і там вже її видалити. Заходимо в мій комп'ютер, я вам продемонструю. Заходимо, наприклад, за замовченням це Program Files. Ось ми бачимо, це Program Files і це Program Files ікс вісімдесят шість. Да, в десять, Windows десять досить часто ці дві е, директорії створюються. Мається на увазі, що якщо ми випадково завантажили тридцятидвохрозрядну, да, версію нашого архіватора, то він встановився ось саме в цю директорію. Е, оскільки Windows десять підтримує програми, які були створені під іншу архітектуру. Ось. Однак ми обрали WinRAR, версію WinRAR обрали під шістдесятичотирирозрядну, то вона встановилась, була встановлена у нас в Program Files. На зараз ми її видалили, її вже нема, тому давайте на іншій програмі продемонструємо. Ну, ось, наприклад, у нас є програма. Давайте, що тут у нас знайти? Так. Microsoft Office, наприклад. Зайшли. Ось. Ну, тут у нас дуже багато файлів. Давайте ми тоді зайдемо ось в Program Files ікс вісімдесят шість. Зайшли і обрали, наприклад, програму Ultra I S O. Обрали, нам вона, наприклад, не потрібна, ця програма для створення образів. І ми бачимо ось тут Uninstall. Да? Тобто ми натискаємо Uninstall. Все, у нас зараз будуть, ви дійсно хочете видалити. Натискаємо так, у нас програма автоматом видалить. Якщо ми натиснемо ні, то вона, ця програма, залишиться. Тобто ще є ось такий спосіб видалення програм, якщо ви не знайшли в переліку програм вашу програму, яку ви хочете видалити. Да? Ось бувають такі ситуації, тому можна ще ось таким чином. Ну, у нас можна видалити ось цю саму Ultra I S O, яку ми хотіли, таким звичайним способом. І так, добре.
Я сподіваюся, що ви оцей процес встановлення та видалення програм подивилися наочно. Ось, розібралися. Ми сьогодні так підсумки підводимо, да, в певній мірі, як е, нашого уроку, що розібралися з алгоритмом, яким чином можна встановлювати та видаляти програми, ну і наочно подивилися. Якщо у вас є така технічна можливість, ви спробуйте ось цей процес, не бійтеся, що щось нашкодити, насправді можете спробувати встановити там архіватор, видалити архіватор або якусь іншу програму, бо ці знання вам будуть корисні ось під час подальшого вашого життя, оскільки, ну, ми так чи інакше будемо з вами використовувати комп'ютер, оскільки зараз двадцять перше століття, без комп'ютерів нікуди. Добре, молодці, я радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!